Вітаю! Сьогодні в нас на огляді котеджики на продаж у Минаї. Це передмістя Ужгорода. До центру міста буквально десять хвилин на авто, поруч є магазинчики. До речі, продаються вони два. Цей, що зліва, йде повністю з ремонтом, з меблями, з технікою, а справа є чорновий. Ціну на чорновий, так само, як і на цей, буде в описі під відео. І так, заходимо, дивимося територію. Ворота на автоматиці встановлені. Двір повністю викладений бруківкою. Відкатні ворота. Поки вам покажу земельну діляночку. Парковка на два авто перед котеджем. Тут земельна ділянка, яку можна облагородити, засадити зеленню. Котедж повністю цегляний, утеплений пінопластом. Тут у нас вихід на терасу з кухні. Зверніть увагу, особливістю цього котеджу є великі панорамні вікна. Зараз покажу їх на другому поверсі. Повністю електричне опалення. Є так само кондиціонери і на обігрів, і на охолодження. Місце дуже затишне, спокійне. Люди дуже люблять та цінують цей район. І йдемо всередину котеджика, гараж. Ворота так само піднімаються. Виведені пакетники на цілий будинок. Встановлена батарея. Тут у нас гребінка на теплу підлогу. Встановлено електрокотел та бойлер. Бойлер на сто двадцять літрів. Плюс, що з гаража зразу є вихід у будинок. І йдемо, зайдемо з центрального входу. Якісний профіль, це вхідні двері, матовані. На підлозі в нас іде керамограніт. Котеджик має сто п'ятдесят квадратних метрів. Встановлені скляні перила, повністю аж до верху. При вході у нас гостьовий санвузол. Так. Зеркало, рукомийник. Нагадую, що всюди по першому поверсі частина другого поверху є тепла підлога. Тут у нас вихід у гараж, де ми були. Хол, великий диван.
Котеджик зроблений дуже зі смаком, дуже світлий. Столова зона, острівець на кухні і сама кухня. Всюди вмонтована техніка. Техніка горіння якісна, індукційна плита, підсвітка над кухнею, вмонтована посудомийна машина, шістдесятка, якщо не помиляюсь, велика. Тут стає багато комплектів посуду. Зашитий холодильник. У котеджі майже не проживали, він як новий повністю. Підсвітка на кухні, витяжка по сенсору, яка запускається. Дорогі меблі, все з смаком, кондиціонери. Дуже крута штука, це є острівець на кухні, в якому можна багато чого сховати і використовувати. Якісний диван, пуф і вихід на терасу. Тераса викладена плиткою. Сонячна сторона, тут дуже затишно, світло. Додатково у нас є під сходами кладова, якісна столярка. Так. Скляні перила, це скло триплекс. Воно безпечне, воно не розбивається. Коли розбивається, то воно не розсипається, а тільки на маленькі шматочки. Тут у нас місце також для тримання речей. Повністю доверху. Йдемо на другий поверх. Квадратний коридорчик, дуже просторий. Покажу вам ванну кімнату. Так. Повністю ванна в керамограніті. Є санвузол, біде. Сама ванна. Плюс що нема шторок, а тільки така скляна штука.
Тут у нас біде та санвузол, інсталяція. Дуже простора, тепленька підлога всюди. І йдемо до огляду кімнат. Це перша спальня. Так. Досить простора. Кімната біля шістнадцяти квадратних метрів. Велике ліжко. Вихід на балкон. Дуже круто. Зверніть увагу, які великі панорамні вікна. І дуже круто, тому що вони йдуть без переділок. На цю висоту дуже часто ставлять переділку посередині вікна або під верхом. І воно дуже візуально портить оцей вид. Балкончик йде суміжний на дві кімнати. Це повністю асфальтована дорога, що немало важливо. Такий от балкончик. Йдемо далі. Так. Точкове освітлення всюди. Це у нас друга кімната, як дитяча може бути. По площі трошки менша. Також має вихід на балкончик, де ми з вами були. І третя кімната. Це спальня власників. Вона сама більша. Велике ліжко. Дуже круто, тому що є цей пуфік, де можна сісти собі. Саме великі вікна, телевізор. І дуже крута особливість цього планування. І спальні, дивіться, так само є вихід на великий балкон. Дивіться, який просторий. Вікна так само без рамок, аж до верху. І в спальні є вихід у свою гардеробну. Дивіться, яка вона простора. З гардеробної так само є вихід на балкон. Гардеробна, де можна скласти дуже багато речей. І так само тут є пральна машинка виведена.
Ставте лайк і записуйтесь на перегляд даного котеджу. Номер буде в описі під відео. Нагадуємо, що є можливість придбати як цей повністю з усім з ремонтом та меблями, так і чорновий сусідній котедж. До нових зустрічей!